Всім привіт! Вже більше місяця я тестував лише пристрої, де у назві було слово Samsung. Ось нарешті поки що ця низка корейців завершилась і у мене опинився Oppo A96. І головне питання, а чи не дарма я витратив на цей смартфон свій ковток свіжого повітря і, головне, вашу увагу. Тож давайте дізнаємось. Почнемо із дизайну. Перше, на що особисто я звернув увагу, це блок камер, як основну, так і фронтальну. Фронтальну, бо вона збоку, давно мені не траплялися подібні смартфони, а основну, тому що модуля 2 і об'єктиви виглядають досить великими, створюючи ілюзію серйозних можливостей. Платформа, на якій вони знаходяться, не сильно виступає, і в цілому те, як виглядають камери, мені подобається. Смартфон представлений у двох кольорах: це блакитний з рожевим переливом та чорний. У нас перший варіант, і таке забарвлення нам дуже давно знайоме, де ми його тільки не бачили. Нових рішень, на жаль, нема. Звичайно, корпус пластиковий з жорсткою поверхнею, відбитки пальців непомітні. Смартфон великий, майже 6,6 дюймів, у руці лежить зручно і в цілому скажу, хоч сам смартфон і подобається мені своїми камерами, у комбінації такого кольору та округлості корпусу нагадує мильниці трирічної давності. Напевно, мені це сильно впадає у вічі на тлі минулих оглядів, де смартфони були із більш гострішими гранями. Але дизайн – це справа смаку, і вам він може сподобатись. За розташуванням, праворуч сканер відбитка пальця в кнопці живлення, і працює він дуже швидко. На лівій стороні кнопки регулювання гучності, лоток для сім-карт та карти пам'яті. І знизу міні-джек, динамік і роз'єм для зарядки. Переходимо до екрану. Рамки з боків відносно тонкі, зверху вже більше і знизу є товсте підборіддя, куди ж без нього. Якість екрану поступається амоледом у насиченості кольорів, але з іншого боку немає проблем із шимом. Для багатьох це є вирішальним фактором. Яскравість середня для смартфонів цього класу, в сонячну погоду придивлятися не потрібно, але все ж таки для 22-го року малувато. Частота оновлення 90 Гц, непогано, але конкуренти за нижчу ціну вже пропонують 120. З іншого боку, поскаржитись на плавність скролінгу я не можу, та є адаптивна герцовка, щоб продовжити час роботи смартфона. За це теж плюс. Загалом екран мені зайшов, захоплювати, звичайно, не буду, але похвалити точно варто. Дивитись контент на такому екрані вам сподобається. Тести на тротлінг проходить непогано, Antutu теж гаразд, з процесором проблем взагалі нема, але є відчуття, що це найулюбленіший процесор у Oppo, тому що ставлять вони його скрізь, де тільки можна. І такої начинки вистачає на виконання повсякденних базових завдань досить швидко і без проблем. Соціальні мережі, пошта, YouTube, непогано себе модель також показала у багатозадачності. Особливих підлагувань або фризів я не помітив. Та й загалом мені подобається, як ColorOS оптимізована для високої герцовки. Але на більше точно не варто розраховувати, я, звичайно, кажу про ігри, зокрема про PUBG, Та й інші вимогливі ігри, лише тут низькі налаштування графіки, без варіантів. Як я вже казав, об'єктиви камер хоч і виглядають масштабно, але по факту це один модуль на 50 мегапікселів, другий модуль для боке на 2 мегапікселі. Ультраширіка немає, шкода. Основний модуль за стандартом зробить нормальні знімки при денному освітленні. Динамічний діапазон, деталі в тінях, кольори – все ніби непогано, але в той самий час здається дуже і дуже середньо. Хотілося б на кілька сходинок вище, враховуючи, що це по суті єдиний модуль. Однак варто сказати, що знімки виходять трошки краще, ніж у прямого конкурента Samsung A23, який ми нещодавно тестували. Але це зовсім невеликий відрив. При штучному освітленні все більш актуально те, про що я казав раніше. А у вечірній час доби або в умовах низького освітлення Oppo щосили намагається передати деталі, і це у нього виходить. За іншими параметрами, звичайно, є проблеми. Відео теж не відрізняється високою якістю, максимальна роздільна здатність 1080 і 30 кадрів. Хотілося б, щоб були більш насичені кольори, це, до речі, стосується і фото, краща деталізація та динамічний діапазон. Але є що є, для цього сегменту я б сказав, що якість відео – нижня межа. Якщо казати про фронтальну камеру, то це, мабуть, козир A96. Вона доволі гарно знімає при різному освітленні, і в цьому допомагає доволі світосильна оптика, як для цього класу смартфонів. Відтінок шкіри нормальний, є деталі, передача кольору аналогічна основному модулю. Селфі-камерою я залишився задоволений. А ось із автономністю Oppo все значно краще. По-перше, тому що акумулятор на 5000 мАч і смартфон може працювати один день точно, але це вже не рідкість. Справа в тому, що є швидка зарядка на 33 Вт, яка не тільки здатна заряджати смартфон на 50% за 25 хвилин, так вона ще є в комплекті. І це дуже круто, це те, за що критикував Samsung. Ось бачите, Oppo із цим вже значно краще. Але якщо трохи прибрати емоції у сторону, то все стає вже не так однозначно, якщо подивитись на ціну. Якщо підбивати підсумки, то Oppo себе непогано показав у швидкості роботи, в нього хороший екран, автономність, є швидка зарядка і до того ж реверсивна, тобто ви можете використовувати смартфон як павербанк, але з іншого боку у нас є Samsung A23. Чому саме він? Ну, тому що це майже близнюки із Oppo. Окрім того, що у Samsung є Android 12, є ультраширік. Дизайн мені трохи більше подобається, але це вже така суб'єктивна річ. Із мінусів у нього трохи гірше селфі-камера. Але головне, що A23 значно дешевше. І чому мені, як звичайному користувачеві, потрібно обрати Oppo, а не Samsung, зараз я поки не знайшов відповідь на це запитання. Можливо, ви знаєте і напишете про це в коментарях. Тож, дякую за увагу і до зустрічі!